Друзі, ви знаєте, ну я не знаю, як так стається. Випадково я в Броварах їду по справам і врятував, мабуть, людині життя. Він просто впав. Я зараз його на лавочку визвав швидку, визвав поліцію. Ну, дивіться взагалі, що сталося тут. Андрій, де твої документи? Є документи?
Андрій, да?
Ну, казав, що Андрій. О, проснувся.
Давайте, давайте йому нюхати.
О, хлопці, і ви приїхали. Молодці. Ви бачили його, да, вчора?
Так, вчора бачили, да. Вечором біля заправки на перехресті.
Андрій, бачиш, он поліцейський, вони тебе впізнали. Що ти там вчора казав, що ти жити не хочеш? Глянь, який ти гарний хлопець. Що сталося?
Що впав? Ну, о.
Чого ти плачеш? Що трапилось, скажи? Що ти напився? Що в тебе за проблеми? Ти з Умані? Скажи, будь ласка, що ти в Броварах тут робиш? Ну, почекай, Андрій, я тобі дам накритися в мене в машині. Ковдру на накинь, бо холодно, ти весь мокрий.
Прям приймальний, вона завівся.
Та хай буде, дарує, у себе залиште, може, знадобиться.
Ну, у нас же печка є. Сейчас, сейчас.
А ну стой, давай, дай лікаря пропустимо.
Підожди. Сейчас, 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 сейчас. Сідай, Андрій, сідай.
Андрій, а ну, сідай.
Бережіть себе, хлопці.
Навзаєм.
Дякую, що приїхали.
Взаємно.
Я з вами зараз поїду. Обережненько під ножки дивись.
Треба, да.
Я тримаю. Хлопці поліцейські сказали, що вони там з ним вчора спілкувалися, що він був тут на реабілітації. Він їм розповідав.
Може, він військовий?
Вчора він їм казав, говорить, жити не хочу, там це десь на заправці його зустріли, все, і потім побіг. І от зараз знову.
Вас не били по голові, самі падали.
Андрій.
Поняв. Дивіться на фонарик. Терпіть.
Він просто лежав і я бачив. А, в тебе щось болить?
Більше розслаблений, алкоголіки зазвичай так не травмуються.
Я хочу сказати Світлані і Ларисі дякую, які оперативно приїхали. Андрія ми передали закладу медичному, які будуть благополучно займатися.
Да, медичному.
Ну, а вам хочу всім сказати, бережіть себе. Дякую, дівчат.
І вам дякую.
Все. Я зробив те, що мусив зробити. Ось так молодий хлопець впав посеред вулиці. Скажу відверто, багато хто проходив повз, поки я біг до нього. Друзі, не проходьте повз, тому що завтра будь-хто з нас може впасти посеред вулиці. Не дай Боже, що трапиться. Бережіть себе.